Привіт! На календарі четверте травня, четверг. А за нашим марафоном час летить непомітно. Не одними інструменталістами славиться Музпед. Наші вокалісти талановиті не менше. Хоча, будемо чесними, потрапляючи до нашого університету, ви навчитеся і грати, і співати на одному рівні. Тож бажаємо вам гарного настрою та приємного перегляду. А ми зустрінемось завтра.
Ой, ти, дівчино, з горіха зерня, чом твоє серденько колюче терня, чом твої устоньки тиха молитва, а твоє слово гостре, як бритва, чом твої очі сяють тим чаром, що то запалює серце пожаром.